Всім привіт! Ви на каналі «Домашній запас». Сьогодні я буду готувати квасолю в банках з м'ясом у томатному соусі. Всі ми розуміємо, що зима буде довгою і непростою, тому важливо мати такий запас вдома. У мене є 1 кг червоної квасолі і пів кілограма білої. Я її попередньо замочив на ніч у підсоленій холодній воді. 5 цибулин нарізав півкільцями і обсмажив у казані. 3 великі моркви натер на крупній терці і теж обсмажив. Об'єднав моркву з цибулею і перемішав. Відокремив 1/3 лука з морквою для білої квасолі, решту залишив для червоної. Додав червону квасолю до цибулі і моркви і добре перемішав. Зважую, щоб розрахувати спеції. Без урахування посуду вийшло 2 кілограми 630 грамів. Сіль беру з розрахунку 5% від загальної ваги сировини, а це 13 грамів. Також важливо враховувати, що квасоля замочувалася в підсоленій воді, тому з такою кількістю солі точно не пересолимо. Додав сіль і перемішав. Так само роблю і з білою квасолею. Загальна вага вийшла 600 грамів. 5% солі – 3 грами. Все добре перемішую. Також додав за смаком свіжомеленого чорного перцю приблизно 0,5% від ваги сировини. Далі працюю з м'ясом. У мене 1 кг 100 грам свинячого гуляшу середньої жирності. Солі буду додавати 10% від ваги м'яса, близько 10 грамів. Гуляш нарізав на невеликі шматочки, додав сіль, трохи свіжомеленого перцю і добре перемішав. Відставив убік, щоб м'ясо просолилося. Далі готую томатний соус. Як його готувати, є окремий відеоролик на каналі, але для вашої зручності покажу тут. Розігріваю 50 мл соняшникової олії без запаху, додаю 500 грамів томатної пасти і обсмажую протягом 2 хвилин. Доливаю гарячу воду у співвідношенні 1 до 2, тобто 1 літр. У підсумку вийшло 1,5 літра соусу.
Добре все перемішую і готую на повільному вогні. Оскільки томатні пасти різні, сіль, цукор і спеції важливо додавати поступово від меншого до більшого, пробуючи соус на смак. Спочатку додав 10 грамів солі і 1 грам чорного меленого перцю і 20 грамів цукру. Потім ще додав 4 грами солі, загалом 14 грамів. І 60 грамів цукру, загалом 80 грамів, оскільки соус був кислуватим. У вас можуть бути інші значення. Додав у соус лавровий лист і через 5 хвилин дістав його, щоб він не дав сильної гіркоти. Після додавання всіх спецій варю соус на повільному вогні 5 хвилин. Поки я не знаю, скільки півлітрових банок з квасолею у мене вийде, тому підготував приблизну кількість зубчиків часнику. Також підготував чорний і духмяний перець горошком. Лавровий лист в банках не використовую. Закладаю всі інгредієнти в банки. Спочатку кладу червону квасолю трохи більше половині банки. Потім один духмяний перець горошком і 3 чорних, один зубчик часнику. Заливаю томатним соусом, проштовхую його ложкою, щоб він опустився вниз. Зверху викладаю м'ясо, як правило, 3 шматочки. Додаю трохи соусу зверху. Роблю так, щоб до верху банки залишалося 1,5-2 см. Так само поступаю і з білою квасолею. Кришки спочатку не закриваю, щоб була можливість розкласти по банках залишки інгредієнтів. Протираю краї банок від залишків соусу. Закриваю кришками твіст-офф, які я попередньо залив окропом. У підсумку у мене вийшло 14 півлітрових банок квасолі з м'ясом. Тепер можна піти двома шляхами. Розмістити банки в кастрюлі, набравши води по плечики, і варити на повільному вогні 4 години, періодично підливаючи воду. Або приготувати в автоклаві, що я і буду робити. Завантажив автоклав. Набрав води на 2 см вище банок. Закрив кришкою і готую при температурі 120 градусів 40 хвилин.
Вранці, коли автоклав охолов, дістаю банки. Всі цілі. Видно, що квасоля не розварилася повністю. Це добре. Оскільки я ще не снідав, буде доречно провести дегустацію. Відкрив банку. Пахне смачно. Викладаю все на велику тарілку. Виглядає дуже добре. Квасоля не розварена, але дуже м'яка. М'ясо теж дуже м'яке. В цю банку клав його небагато. Пробую. Що тут сказати, я не великий дегустатор, не вмію співати дифірамби. Просто скажу, що вийшло дуже смачно. За сіллю ідеально. Перець в нормі. М'ясо дало сік і жирок. Томатний соус смачний і відіграє тут ключова роль. Мені сподобалася ця квасоля, буду готувати її як з м'ясом, так і без. Сміливо повторюйте рецепт. Сьогодні такий запас повинен бути в будинку у кожного. Якщо відео сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться своїми думками, підписуйтеся на канал. Попереду ще багато смачних заготовок. Всім добра і миру!